Доброго дня, знову на зв'язку Миколаїв. Ось у нас така аморфа. Бджілки працюють на неї добре, збирають пилок, можливо, нектар, тому що аморфа більше приносить пилку. Ну, якщо там багато заростей, то тоді і нектар. Тут у нас фацелія така. Так що дуже гарна рослина, корисна для бджолярів, для бджілок, звісно. Так що сажаємо. Я насадив тут, ну, вже цей десь роки три-чотири, не пам'ятаю вже, по краях свого участку. Так що тут бджілки наші радуються, радіють. Так, все, таке коротеньке відео. Така, такий гарний кущик. Воно, бачите, зараз тут персик, воно що. Отак у мене де, де більше, де менше. Вона в два заходи посаджена, але по краю участка буде отаке, отака краса у нас. Все робить краще для бджілок, і вони вам віддячать. Все, до зустрічі. Всім гарного дня.